Вітаю, ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. І сьогодні ми з вами будемо оглядати чоловічі сорочки. Це заготовки під вишивку бісером і нитками, які спочатку вишиваються, а потім зшиваються. Ці всі заготовки можна буде придбати у нас на сайті як просто заготовками, так і повністю з бісером, ниточками і так далі. Ми спеціалізуємось, нагадаю, саме по вишивці бісером, і тут ми вас проконсультуємо от і до, якщо потреба буде в цьому. Тож можете звертатись до наших менеджерів. Контакти я залишу всі в описі під відео, ви знайдете посилання на наш сайт, на наші соцмережі, рекомендую підписуватись, тому що різний контент корисний виходить. І також, власне, і телефони наших менеджерів, дзвоніть або пишіть, як же вам буде зручно. І так, що ж, ми з вами будемо переглядати. У нас тут процес робочий йде, я зараз на складі записую, Марина зараз приходить товар на склад також, тому а, робочий процес, і наші дівчата, якщо що, будуть туди-сюди переміщатись. А, Марина, нагадай, у нас тут все домоткане полотно, да, здається, різні кольори, габардину тут немає, да?
Да, по-моєму. Наче немає домоткану.
Значить, всі заготовки на домотканому полотні і з термодруком. Нагадаю, домоткане полотно – це натуральна тканина, яка дихає, вона гарно тримає форму, форму під малюнком з бісером. Да? Габардин – це синтетична тканина, це бюджетний варіант, вона теж непогано тримає форму під бісером, але ну, є момент, що вона, це не натуральна тканина, вона може бути паркою в літній період і так далі. А, крім цього, це все повністю друк на терм, тер, термодрук, правильно, Марина? Да, термодрук, є ще друк сублімація. Сублімація – це, я знімала, до речі, відео по жіночим вишиванкам, я вам дам посилання, перейдіть там, подивіться, там якраз є порівняння, що таке термодрук і сублімація, яка між ними різниця. До речі, в деяких випадках краще навіть взагалі сублімацію нанести. А, це якщо ми говоримо про білу тканину, да? А якщо це різні кольори, ну тобто там вже інші кольори, крім білого і до самого темного, то тут тільки термодрук повинен бути, і до того ж, ну, він гарно читається і так далі, особливо, якщо це стосується кольорових, багатокольорових малюнків, да, і коли це стосується саме таких темних відтінків тканини і натуральної тканини.
Тому що сублімація, наприклад, на білому габардині або світлому кольоровому досить гарно, ну, непогано ложиться, вона бюджетна, цей вид друку, тому можемо в тих випадках якраз використовувати і сублімацію. Зараз в нас, нагадаю, все натуральна тканина домотканка. Ви можете вибирати, як вам зручно, да, чи габардин, чи домоткано полотно, і все термодрук. Ну що ж, влаштовуйтесь позручніше, відео буде цікавим і корисним. І в мене прохання до вас, будь ласка, в коментарях пишіть, які ще питання у вас є. Ми будемо намагатися піднімати ці питання або в своїх відео загальних ці питання розкривати, або окремо виводити окремі відео і на них вже розкривати ці питання, якщо дуже багато людей, ну, є, щось, якась тема буде дуже сильно хвилювати, або, може, там незрозуміла вона буде. Будемо намагатись максимально вам допомогти розібратись. Приємного перегляду вам бажаю, ставте вподобайку, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал. З вами Олеся Архірей і будемо переглядати. Моделька Ч С сто тридцять, тут у вас зараз зеркальне відображення, але я все ж таки паралельно буду намагатись вам знімати і поближче, не фронтальною камерою, а іншою. Да? Так, а, білий колір, значить, дивіться, у нас обов'язково в комплекті йде, я зараз от скажу, що в комплекті йде, далі я вже не буду прямо повністю комплект розгортати, а ми з вами просто малюнки будемо дивитись. Обов'язково йде флізелін в комплекті, і ми, до речі, вишивали вишиванку, для мене дівчата вишивали, я вам залишу посилання, зайдіть, подивіться, там, де рукав вишивався без ущільнення малюнка флізеліном. Да? Але коли ми беремо дрібні деталі, це клапани, це там планки різні, це ем, комірець, там манжета, ці деталі дрібні завжди по технологічному процесу вони додатково ущільнюються ще, ну, дублюючим матеріалом. Флізелін, дублерин, да, в різних випадках по-різному, незважаючи, що вишивається він чи не вишивається. Це взагалі по технологічному процесу. І так, радимо, ну, взагалі бажано, говорять, що краще ущільнити і ущільнювати і там, де рукав, наприклад, чи на полочки, да, де великі а, малюнки. Але хочу сказати, що ми вишивали рукав на домотканому полотні, дуже гарно виглядає без додаткового ущільнення. Чому? Тому що сама тканина домотканка, вона досить плотна, така цупка. Да? Крім того, термодрук, який нанесений на тканину, він вже такі робить, наче каркас для бісеру, що не відбувається, наприклад, сублімаційним друком. Тому додатково ми не ущільнювали, я вам залишу посилання на те відео, обов'язково перейдіть, подивіться, бо там також Маша ще показувала майстер-клас, як вишивати без вузликів. Це якраз корисно буде для тих, хто а, хоче вишити а, сорочку, да? Ну, неважливо, просто вишити бісером а, заготовки. Так, значить, у нас, нагадаю, значить, у нас попереду, получиться, комірець вишивається і, як це, у чоловіків пілочка чи полочка, я вже не пам'ятаю, називається. В общем, цей, там, де в нас застібка, да, вишивка йде. Значить, це в нас малюночки для комірця. І ось у нас малюнок буде. Ні. Цей малюнок у нас попереду, да, на сорочці буде. І якщо ви хочете в пару до цієї сорочки також ще жіночу вишиванку, от, наприклад, ес жэ двісті вісімдесят три буде сюди пасувати. В нас, тут я вам показую білий колір, а ви можете вибирати кольори, які ви хочете, да? Різні. Ч С сто двадцять п'ять, так, Марина в мене тут одразу складає після мене, бо вона не любить, коли якийсь безлад. Так, тут у нас вишивається комірець, ось заготовка комірець і манжети, до речі, і манжети, да, вишиваються. В попередній, здається, теж манжети були. Заготовки, виходить, є і на рукав, повністю, повністю на вс-, на всю сорочку. А я вам показую тільки там, де є малюнки. Да? І ось у нас така. І ця сорочка чоловіча буде пасувати до жіночої ес жэ двісті сімдесят дев'ять. Ви, в принципі, можете і інші малюнки в нас на сайті переглянути, вони більш-менш між собою схожі, пасують, але от я вам як рекомендацію даю. Да? Ч С нуль сімдесят два, тут у нас комір, манжети вишиваються і ділянка застібки. Да? Але ми можемо і суцільною зробити, я думаю, що суцільною полочкою робити треба. Так. Я вам попередньо показувала, це був колір шампань, а, а тут, вона, тут також колір шампань. Він, бачите, такий жовтенький відтінок має. Так. До цієї сорочки буде пасувати, а, жіноче ес жэ сто вісімдесят дев'ять, здається, да, сто вісімдесят дев'ять.
Ч С сто двадцять вісім, манжета, комірець вишивається і ділянка застібки. Виробник Кольорова, здається, я вам вже сказала, да? Це в нас колір, колір капучино. Дивіться, які гарненькі. І до цієї сорочки буде пасувати жіноча вишиванка Ес Ж двісті вісімдесят два. Нагадаю, це в нас колір капучино. Ну, кольори ви можете вибирати ті, що вам подобається. На сайті, здається, є каталог кольорів, і також менеджер вам додатково може дати відео, наприклад, з оглядом кольорів. Ч С нуль двадцять п'ять вишивають у нас манжети, комірець стійка і ділянка застібки. Тут вже а, чорний бісер буде в поєднанні з жовтим. Бачите, всередині квіточок є трішечки жовтого відтіночку. І пасувати до цієї сорочки буде жіноча Ес Ж нуль вісімдесят дев'ять. Тут в нас колір сірий на чоловічій сорочці, да? Це колір сірий. Ч С нуль шістдесят три. Так, у нас комірець вишивається, ділянка застібки також, да? І а, манжети вишиваються. Тут в нас відтіночок тканини капучино називається. І які в нас тут кольори? Ну, чорний, жовтий і таке темне золото. Да? Я б сказала, світле золото і темне золото. І до цієї сорочки буде пасувати Ес Ж нуль тридцять два, здається. Так, колір капучино. Я сказала, це не пам'ятаю вже. Так, Ч С нуль нуль сім. Ну і знову ж по класиці, манжети вишиваються, комір і ділянка застібки. Я вже манжети, комір вам, бачите, не показую, хоча давайте тут я вам покажу. Тут, значить, получається, тканина в нас сіра, і вишивка буде сірим по сірому. Це дуже класно виглядає. Є ще білим по білому, також дуже красиво виглядає. І давайте вам покажу.
Так, ось у нас малюнок. Е, е, наче так невзрачно виглядає, тому що це сірий колір і на ньому сірі відтінки кладуться, да? Але коли ми бісером вже виш'ємо, по цій тканині буде неймовірно красиво виглядати. Ч С нуль п'ятдесят. Марина, ну ти хоч зайди сюди, подивись, помаши людям ручкою. Марина наш зав складу, зав виробництва.
Спиною, спиною.
Да. Так, а, значить, білий колір тканини – це те, що є в наявності, да, я вам показую. Але, знову ж таки, нагадаю, ви можете вибирати кольори, які вам більше подобаються, просто треба трішки почекати десь до тижня максимум, ми підготуємо вам саме ту тканину і той колір, який ви хочете, який вам більше подобається. Нагадаю, це в нас білий колір. Марин, а ну дай-ка мені а, шампань, зараз я порівню. Да, просто мені якийсь, оцей давай, да? От для порівняння, щоб ви розуміли, це в нас білий комір, колір, да, і ось шампань. Так, Ч сто десять. І ми зараз а, подивимось, як це виглядає колір хакі тканини. Колір тканини хакі. Я вам нагадаю ще раз, що бісер обов'язково треба підбирати з, зі стійкою фарбою, або всередині, який профарбований зі стійкою фарбою, або поверхні, який не буде вам ліняти під час прання, не буде вигорати під час носки від сонячних променів і так далі. Це обов'язково треба звертати на це увагу. І ми підбираємо бісер якраз зі стійкою фарбою. Чешський бісер Пресіоса. Ч сто шістнадцять, бачите, тут на одній частині йде вишивка бісером, да? Це, виходить, яка права частина. І що в нас тут? По плечах йде вишивка, манжета, манжета, да? Манжета вишивається і комір вишивається. Давайте тут я хочу вам показати вже всі деталі. Да? Ось у нас одне полотно невеличке йде, де по плечам йде в нас малюнок. Так. І далі вже комір та манжета. Нагадаю, ми спочатку вишиваємо, а вже потім віддаємо, чи саме зшиваємо, чи віддаємо на пошиття. В цьому є теж свої нюанси стосовно пошиття.
У нас є стаття а, на сайті, я вам дам посилання на статтю, зайдіть, перегляньте, чому саме ми рекомендуємо спочатку а, вишити вироб, а потім вже вишити, да, а потім вже а, шити по вишитому. Я вам дам посилання, дивіться в описі під цим відео, там ми ну, намагались детально вам розповісти ці нюанси. І остання зараз моделька Ч сто двадцять дев'ять, така патріотична моделька. Я вам зараз покажу а, тканина колір хакі, але попередньо хочу сказати, що з шістнадцятого серпня по тридцять перше серпня а, у нас діє акція по купону мінус десять відсотків на всі набори від Архібіс. Я вам, по-перше, посилання а, поставлю на ту категорію на сайті, по якій діють якраз знижки. І при оформленні замовлення просто вбивайте у віконці купон, вбивайте слово Архібіс англійськими буквами. Також все пропишу і отримуйте знижку десять відсотків на всі набори від Архібіс, які складає Архібіс, да, по заготовкам а, різних виробників. І до того ж хочу ще сказати, що якщо ви купуєте набор, то а, до набору у нас входить заготовки, по яким вишиваєте чеський бісер паціоза, ниточки, голочки бісерні, все, щоб було зручно, комфортно вам вишивати, отримувати задоволення від процесу вишивки. Ну і давайте ми дивимось з вами. Тут також в нас вишивка комір, іде комір і манжета. Ось бачите? Так. Ці частини ми обов'язково з вами флізеліном ущільнюємо, обов'язково. Ну, а тут вже по бажанню. І нагадаю, що я вам залишу посилання на відео, де ми вишивали без флізеліну саме великі ділянки вишивки. Хоча, а, ну не знаю, може краще порадитись з кравчинею, може вона скаже, що саме цю ділянку краще виш-, е, ущільнити флізеліном. До речі, у нас є гарна, дуже досвідчена кравчиня, яка спеціалізується по пошиву одягу вже вишитого бісером або нитками. Ми також даємо її контакти, якщо ви у нас купуєте чи заготовку, чи повністю набір, це вже як вам зручно. Там діють спеціальні пропозиції, вона знаходиться в Києві, ви або можете приїхати до неї, або доставки там в обі сторони будуть безкоштовні, якщо ви їй будете відправляти на пошиття. Також вона перед тим, як ви почнете вишивати, вона вас може онлайн проконсульта-, проконсультувати, в неї вже ці процеси налаштовані Великий досвід є, тож дуже рекомендую до неї звертатись. Звуть її Вікторія, дуже гарна кравчиня. Я вам на цьому дякую, бажаю вам приємної вишивки, підписуйтесь на канал, вже казала, і до нових зустрічей. З вами була Олеся Архірей і вся команда Архібіс.